До початку роботи пленарного засідання нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Для реєстрації всі вже кнопки нажали. З двадцяти шести депутатів на позачергову двадцять восьму сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося шістнадцять депутатів. Відсутні десять. Дозвольте позачергову двадцять восьму сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою. Слава Україні! Героям слава! В роботі сесії беруть участь Катуна Оксана Миколаївна, депутат Вишгородської районної ради, Ледіку Стефанівну не бачу. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Затвердити. Дякую. Голосуємо. Затвердити за основу.
Алло. Сесія.
За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні десять, рішення прийнято.
Сесія, да.
Скажіть, будь ласка, зміни в когось є, якісь доповнення? Голосуємо ще й в цілому, бо за основу тільки проголосували.
Да?
Голосуємо в цілому.
Угу.
Раз змін немає.
Хорошо. Коли? Хорошо, хорошо, коли? Добре. Добре.
Наталя Миколаївна, закінчиться сесія за десять хвилин. Все розкажете далі.
Добре, все.
За сімнадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль, відсутні десять, рішення прийнято. Нам потрібно для роботи затвердити регламент роботи сесії. Для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох. Запитання подавати в усній та письмовій формі, роботу сесії закінчити за десять хвилин. Заперечень, зауважень немає?
Нема.
Прошу, визначаємось за регламент. За сімнадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль, відсутні десять, рішення прийнято. Переходимо до першого питання про перейменування закладів загальної середньої освіти Іванківської селищної ради. Доповідає профільний заступник Кадун Оксана Миколаївна.
Шановні депутати, пропонується прийняти рішення про перейменування Іванківського ліцею номер один Іванківської селищної ради на опорний навчальний заклад Іванківської загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один Іванківської селищної ради. Затвердити відповідно статут цього закладу. Друге, перейменувати Іванківський ліцей номер два Іванківської селищної ради на опорний навчальний заклад Іванківської селищної ради першого-третього ступенів номер два Іванківської селищної ради, затвердити відповідно статут цього закладу, надати начальнику відділу освіти організувати необхідні заходи щодо державної реєстрації змін установчих документів.
У вас все?
Прошу підтримати.
Шановні комісії підтримано.
Комісію підтримано.
Шановні депутати, ні в кого немає ніяких інших заперечень, предложень, пропозицій, всім все зрозуміло. Дякую за розуміння. Пропоную за основу і в цілому підтримати. Голосували нуль, відсутні десять, рішення прийнято. В різному можу лише доповісти, що зараз відбувається у нас у громаді, але давайте завершимо сесію, а потім залишаться лише депутати, і ми з вами проговоримо різне. Нема заперечень?
Об'яву можна?
Да, да, будь ласка.
Пару днів назад поранили нашого земляка, нашого працівника К В Г під Сєвєродонецьком Коваленка Віталія. Зараз він у Вінниці на лікуванні. Ми там скинемо реквізити дружини, може, у кого буде яка можливість, щоб просто допомогти.
Я в різному якраз розкажу і в різному хочу поговорити за нашого колегу Вітра, депутата. Давайте залишимося, депутати, в різному. У мене є багато чого не для того, щоб потім... Ласки Рома, за... Заходь, заходь якраз.
Мені гімн заспівати.
Кого плакала?
Честно, видит Бог, я старался.
Нічого, все нормально.
Дальше.
Шановні колеги, за доброю традицією ми відзначаємо іменинників.
Дякую.
В міжсесійний період Юрій Олексійович Яковенко тринадцятого червня відсвяткував день народження. Усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дозвольте оголосити позачергову двадцять восьму сесію закритою. Залишаємося на різне.
Попою.
Слава Україні!
Героям слава!